Корупційна схема на оборонному підприємстві Львівщини. Хабар за фальшиві висновки про озброєння. У Львівській області викрили корупційну схему на державному підприємстві, що займається сертифікаційними випробовуваннями оборонної техніки. Директор та головний інженер отримували хабарі за підробку офіційних протоколів, закриваючи очі на недоліки озброєння. Слідство задокументувало щонайменше два випадки фальсифікацій – випробування роботизованої турелі та надводних комплексів, наданих приватною фірмою. Замість належних тестів посадовці вносили до документів позитивні висновки, а отримані за це гроші ділили між собою, приховуючи від офіційного обліку. Обох фігурантів затримали під час отримання чергового траншу хабаря у 80 тисяч гривень. Під час обшуків вилучено гроші, документацію та інші докази злочинної діяльності. За фактом хабарництва посадовцям повідомлено про підозру. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі з можливим штрафом, конфіскацією майна, а також позбавленням права обіймати певні посади.